Провалилася під землю у власному будинку жителька Миколаєва. Це сталося в старому одноповерховому домі в центральній частині Миколаєва. Вночі жінка встала з ліжка і побачила, як на її очах по стінах почали розповзатися тріщини. Вона не встигла отямитися, як опинилася в підвалі глибиною три з половиною метри.
Це зараз вона точно знає, що її будинок обвалився. Тоді, пригадує, до пуття й не второпала, що трапилось.
Посмотрела, трещина пошла, потом пошла в комнату. Трещина за шкаф, трещит, трещит, трещит. Потом она пошла в другую сторону, ближе к телевизору. И над э, сервантом, над этим и рухнула.
Це кадри рятувальної операції. Олена Балахонцева упала разом з підлогою, пролетіла три метри у підвал та опинилася під завалами. Визволяли жінку півтори години. Рятувальники кажуть, вижила вона дивом.
Когда произошло обрушение, у- развалился шкаф, и часть шкафа, стенка упала прямо на ее головой. То есть э, ее голова как бы оказалась в пустоте.
Те, що Олена єдина, хто потрапив під завал, теж збіг обставин. У цій же кімнаті був син жінки, який встиг вибігти. Врятувався і її чоловік.
Там начало сыпаться, она, ну, она провалилась. Я быстро выбежал через окно и начал кричать: «Помогите, помогите». Э, Потом выбежал на улицу, позвал соседей.
Так виглядає квартира сусіда через стіну. За кілька хвилин до обвалу у господаря цієї кімнати задзвонив будильник. Щойно він підвівся з ліжка, підлога провалилась і тут.
Ну и потом крики ребенка и женщины. В общем, спасли. Слава Богу.
Нині житло Балахонцевих опечатане. Сусіди, мешканці інших двох квартир одноповерхового будинку, мали теж відселитися у гуртожиток, проте відмовились.
Я буду восстанавливать. Если никто ничего не будет чухаться, я буду делать это сам.
У будинку відключили газ, воду, каналізацію до завершення ремонту, але до його початку мають провести експертизи.
Институт даст заключение, э, целесообразность восстановления. Ну, есть, возможен ремонт дома, конечно, хотя он старой постройки, э, строен, э, построен все-таки без, э, предварительно так, без соблюдения э, государственных норм строительства на данный момент. Ленточный фундамент, тонкий. Ну, будем восстанавливать.
Будинок, що обвалився, зведений майже сто років тому. Розташований він у районі міських катакомб. До того ж під будівлею був величезний підвал, яким останні десять років ніхто не користувався. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Миколаїв, Т С Н один плюс один.